І маємо повний доступ до редуктора. Розберу, продовжимо. Відкрутив всього п'ять гвинтиків. Редуктор тут в ідеальному стані. Виробітки нема такої, все чисто, збираю назад. Думаю, цього редуктора нема змісту розбирати, хіба що відкрутити і видути звідти. Тут в тій кишенці також може бути купа сміття. Це почистив, тут гуд, тут зібрав, збираю редуктор назад. Це все на місце. Тут можна голову собі звернути. І продовжу зараз з тою стороною. А тоді вже приступимо до турбінки. Згадав, що мені колись такий набір подарували. Досить класний. І тут є ще вінтик один. Гріх не заглянути всередину. М-м, зараз. Опача. Продовжуємо чистити. Йдемо до компресора. Тепер вже зовсім друга історія. Можна закручувати. І того. Та частина історії на місці вже зібрана. Приступаю до тої. Зараз продовжимось. Я шість мерзавчиків відкрутив, мотор дістав. І тут така сама картинка зі сміттям. До компресора знімаю колесо, чищу і збираю назад. З другим кулком трошки легша справа, тут менше набилося, але є. Це все в основному волосся. Аж легенько здую компресором і ставлю. Продув. Тепер чисто. Ставлю на місце. Тут є свої лиски. Ви по-інакшому його не запхаєте. До характерного звуку. І гвинтик. Складного тут нічого нема. Я так маю надію. Мало би працювати. Добре, збираю. Зараз продовжимо. Турбіночку продув. Розбирав, нескладно розбирається. Три защолки ось такі. Продув її всередині. І дуже багато ще було шерсті тут в районі мотора.
Теж воно тут звідкись понабиралося, але повидобав, крутиться легесенько. Ставлю на місце, підзбирую трошки і берусь далі чистити. Відкрутив двигунчик від віничків. Зараз спробую там на чотири вольта його включити, чи він повертається. Ну і тут, думаю, редуктор нема змісту розбирати, він досить легко крутиться. Чи не легко? Не легко. Там велике передаточне число і там є всередині шестерні. Ну не знаю, може зараз відкрию, подивлюся. Перше спробую його на працездатність. Один і там той другий також. Так, перевірив його, працює цей моторчик, досить помало крутиться. Зараз відгвинтю, глянемо. Розбирати так розбирати, ні. Тут також все в порядку, чисто, змазка є, пилюки немає. Ну, на другого двигуна розбирати не варто. Хіба його перевірю на працездатність і все. Зняв другий двигунчик, перевірив його, він працює, але чуть-чуть якось він так гаркотить. Не знаю, може так має бути. Може в тих моделях так і йшло. Добре, ставлю на місце. Ну і по цілому, в цілому, в цілому можна збирати, ставити. І єдине, що треба буде, певно, якось ті речашки приклеїти, чи що тут з ними зробити. Відломалися від старості. Добре, їдемо далі. Працюємо. Плата на місці, конектори всі на місці, роз'ємчики. І є ось така ідея. У нас тут всередині є отвір. І ось тут є отвір. Я, мабуть, зроблю так. Відкручу цей болтик, якщо мені вийде. Цей отвір вставлю провід такого діаметру, насаджу на нього і дам клею. Думаю, мало би триматися. Тільки єдина проблемка, треба то якось викрутити, бо не виходить, воно прокручується всередині. Це є рухома вісь. Ось, але я думаю, мало би получитися. Якось так. Їдемо далі. Знайшов мідний провід, зачистив лак, щоб він краще з'єднався зі світом і з клеєм, і він чотенько заходить сюди в отвір. Зараз ріжу маленький кусочок, даю клею, зверху клею і насаджую, і хай сохне. І так само аналогічно буде з другої сторони. Дві штучки тих зламаних. Поставив ножки ті на місце.
На око приглянувся, ніби рівно стоїть, але їх трошки щось кудись косить. Одну приклеїв і другу приклеїв. О. Поки нехай сохне, а я йду, напевно, вечеряти. Засохне, будемо збирали далі. Так, кніпки розібрав, почистив, спиртом промив. Зараз прозвониться красиво, все файно дзвониться. Є ось такі ляпухи з пластика на, трошки наплавив, щоб не відкривалися. І тепер вже кнопка працює. Та штукенція вже майже підсохла. І та теж. Ще трошки най постоїть. І будемо збиралися. Ну, подивимося, певно, ні, воно одинаково. Як воно буде сідало сюди. Ага. Натискаю на гудзик, але треба буде, мабуть, чуть-чуть підрізати або не закручувати до кінця болтик, щоб воно було вільне. Там є знизу клей. Не хотілося б той клей знімати. А друга сторона, що повідає, тримається. Тут чуть-чуть так само. Трошки задерте є, але то, я думаю, краще, ніж було. Я не знаю, може попробувати знайти або якісь менші болтики, або шурупчики, або взяти сверлом трошки різьбу, зняти, бо воно дуже туго закручується. Зараз буду пробувати, що з того вийде. Так. Закрутилися шурупчики красиво. Вроді тримається міцно. Тут похожа ерунда є. Тоже купа кінцевиків, купа всього. Все працює і нічого не відлітає. Так, ставимо кришку і ставимо кнопки на місце. Ну що, шановні, запчастин не залишилося. Залишилась батарейка і лоток для пилюки. А так, все повністю вже зібране. Десь тут мав бути гудзик, який виключається. Так, тут є виключено. Ставимо батарейку. Маю надію, що білий дим не вийде.
Включаємо. Пікнув. Добре, закриваю кришку і перевертаємо. Кришка на місці, лоток на місці. Правда, батарейка розряджена, напевно, або їй прийшов кінець. Ну, включаємо, подивимося. Світить червоним, значить розряджена. Ноч кнопка працює. Працює. Вінички працюють. А знизу пилюку збирає чи не збирає? Треба його, певно, перевернути і подивитися. Або щось всипати. Зараз візьму трошки попелу всиплю. Ще трошки попелу. Вроді збирає. Ти куди? Чихо, я вже починаю переживати, щоб не, не, не нирнув. Думаю, все добре буде. Всім дякую. Печатайте свої коментарі, що то все думаєте. Е, ще одне забув перевірити. Працює кнопка. Та працює. Добре. Ну і тепер подивимося, чи збирає воно, чи ні. Ось попіл. Значить, він працює. Добре, вичищаю то все і віддаю. З ремонтом.